Новий компас для роботи. У день посту ви робите, що хочете, і експлуатуєте всіх своїх робітників. Чи не такий піст вибрав я – розірвати ланцюги несправедливості і розв'язати пута ярма, випустити на волю пригноблених і розбити всяке ярмо? Чи не для того, щоб поділитися їжею з голодним і дати притулок убогому мандрівникові, а коли бачиш голого, одягнути його? Ісая 58, 3, 6, 7. Обмеження етики. Незадовго після фінансової кризи 2008-2009 років авторка недільної колонки The New York Times Sunday Opinion написала про свою подругу, яка працювала в інвестиційному банку до того, як її звільнили. Вона була відома як працьовита, справедлива і чесна, щедро ділилася своїми грошима з друзями та благодійними неприбутковими організаціями. Однак її спеціалізацією була сек'юритизація субстандартних іпотечних кредитів, студентських позик і боргів за кредитними картками. Те, що всі ці борги, які вона складала як пазл і продавала інвесторам, зіграють таку зловісну роль у падінні економіки, не спало їй на думку, хоча, напевно, повинно було б. Чому їй це не спало на думку? Багато хто на Уолл-стріт ставить собі і один одному це питання. Причина в тому, що наші сучасні та постмодерні кумири працюють проти нашої схильності ставити такі питання. Вони кажуть нам, що наша практика легальна, і якщо всі цим займаються, то єдиним фундаментальним питанням є, чи можна на цьому заробити гроші. Дехто насміхається над ідеєю, що індустрія фінансових послуг та бізнес великих компаній потребують більше зовнішніх обмежень, щоб бути етичними. В одній із статей, відповідаючи на поширені заклики до вищої етики серед бізнес-лідерів, журнал The Economist процитував відомий вислів Мілтона Фрідмана про те, що бізнес-менеджери мають одну єдину мету – максимізувати акціонерну цінність. Письменник стверджував, що ринок сам винагороджує чесність і карає нечесність. Ніхто не повинен стояти над менеджерами та власниками бізнесу. Якщо вони нечесні, це наздожене їх і знищить кінцевий результат. Звертайте увагу на кінцевий результат, а решта подбає про себе сама. Дійсно, багато курсів і книг з бізнес-етики тонко аргументують це. Так, кажуть вони, власники та працівники бізнесу повинні бути чесними та справедливими. Так, ми повинні бути щедрими стосовно працівників і ми повинні віддавати належну частину для благодійності. Але чому? На чому ґрунтується такий заклик? Найпоширеніша відповідь – це добре для бізнесу. Це покращує вашу репутацію, а в довгостроковій перспективі створює більш сприятливе бізнес-середовище. Іншими словами, більшість людей аргументують або принаймні живуть етикою на основі аналізу витрат і вигод. Чесність приносить прибуток, нечесність – ні. І здебільшого, принаймні в довгостроковій перспективі, це правда.
Але чи достатньо цього? Чи не бути принаймні деяких ситуацій, в яких короткострокова вигода від етично сумнівного вчинку буде настільки великою, а небезпека для вас або ваших друзів настільки малою, що на основі аналізу витрат і вигод потенційна вигода значно переважатиме ризик? Звісно, що так. І навіть у будь-якій сфері будуть ситуації, коли вчинення суто етичного вчинку може бути фінансово згубним, а отже, відповідно до суворого аналізу витрат і вигод, ризик бути спійманим на етичному порушенні або розірвати стосунки безумовно вартий того, щоб на нього піти. Отже, принаймні частково, бути чесним – це погана ідея для бізнесу. Давайте застосуємо це до більш особистої і, здавалося б, невеликої ситуації, з якою може зіткнутися багато людей. У віці 27 років Говард отримав можливість перейти з однієї великої компанії в іншу з невеликим збільшенням відповідальності, але з більшими можливостями в майбутньому. Під час переговорів про зарплату Говарда попросили назвати свою поточну заробітну плату. Говард завищив цифру всього на 4%, на кілька тисяч доларів. Звичайно, він думав, що чим вищою буде його зарплата, тим більше йому запропонують. Він виправдовував брехню тим, що майбутня компанія пропонувала на 2 тижні менше відпустки на рік, ніж його нинішня. Він просто додав вартість цієї переваги до своєї зарплати. На той мізерний шанс, що його спіймають, у нього було правдоподібне виправдання. Вигода переважала витрати і ризик. І, до речі, він був упевнений, що всі так роблять. Тож чи було в цьому щось погане? Наша індивідуальна професійна етика має кумулятивний вплив, добрий або поганий, на більш широке загальне благо. У короткій, але переконливій брошурі колишній віце-президент Європейського парламенту сер Фред Катервуд стверджує, що корупція є одним з найбільших викликів економічному розвитку та політичній стабільності у світі. У молодості, працюючи в міжнародному будівельному бізнесі, він виявив, що хабарництво було звичним явищем у тих частинах світу, де була низька політична стабільність і жахливі крайнощі багатства і бідності. Але там, де воно було менш поширене, і економіка, і громадянське суспільство були сильнішими. У відповідь на цю закономірність представники багатьох міжнародних компаній, інститутів розвитку, державних службовців та інших неурядових організацій створили антикорупційний рух під назвою Transparency International. Катервуд розповідає історію, яка ілюструє, що особиста чесність має широке значення і соціальний вплив, а також те, що для практики чесності необхідне не лише бажання окремої людини, а й підтримка всієї громади. Він розповідає історію блискучого молодого лікаря-християнина з країни, де за законом медична допомога мала бути безкоштовною для всіх громадян. Реальність була такою, що і медсестри, і лікарі регулярно отримували хабарі за лікувальну роботу, і тому тільки багаті отримували лікування.
Багато хто помирав, бо не міг заплатити. Це зло було системним, тому що уряд не міг забезпечити необхідну фінансову підтримку для надання обіцяної допомоги в лікарнях, значною мірою через корупцію та хабарі в інших частинах політичної структури. Молодий чоловік з міркувань совісті відмовився брати хабарі, і тому він фактично не міг брати участь у програмі охорони здоров'я свого суспільства. Коли він звернувся за підтримкою до своєї церкви, то був розчарований. Швидко зростаюча місцева церква була ще молодою і соціально незахищеною. Вони боялися виступати проти потужних урядових інтересів. У розпачі він врешті-решт емігрував, залишивши країну, яка так потребувала як його навичок, так і його прихильності до справедливості. Пол Батчелор з Transparency International попереджує, що більшість людей вважають, що корупція є проблемою лише у відсталих частинах світу. Це грубе спрощення, як він пише в есе «Сіль і світло. Роль християн у боротьбі з корупцією». Чим більша корупція, тим більша економічна слабкість. Але навіть у більш процвітаючих частинах світу корупція виснажує економіку, яка могла б бути ще сильнішою, і позбавляє багатьох людей, зазвичай бідних, переваг життя в цих суспільствах. Батчелор вказує на наше зростаюче усвідомлення того, що у фінансовому світі часто відбувається викривлення інвестицій та стимулів, так що інвестори та акціонери більше не можуть довіряти цифрам, які їм надають компанії та фінансові установи, і цей брак довіри підриває інвестиції та зростання. На цьому тижні, коли я пишу ці рядки, банк Barclays був оштрафований на понад 450 мільйонів доларів за маніпулювання цінами на фінансові продукти на власну користь. В даному випадку шляхом маніпулювання ставкою LIBOR або лондонською міжбанківською ставкою пропозиції на шкоду малому бізнесу та інвесторам. Батчелор зазначає, що корупція охоплює не лише діловий світ. Він перераховує викриття корупції, відвертого хабарництва та грубої особистої зацікавленості з боку виборних та урядових чиновників. Це призводить до зростаючого цинізму з боку громадян і меншої участі в політичному процесі, що в свою чергу дає можливість корупції процвітати ще більше. Г'ю Гекло, професор державного управління в Гарварді, написав книгу під назвою «Про інституційне мислення», яка простежує історію поступової втрати довіри американців до всіх своїх інституцій в урядовій, діловій і релігійній сферах, що як наслідок згубно впливає на суспільство. Отже, особиста нечесність на робочому місці, коли вона поширюється, може мати набагато ширші наслідки для суспільства.
А як щодо Говарда? Як його маленька брехня могла мати ширший вплив на суспільство? Розповідаючи цю історію зараз, Говард ділиться, що справжній прорив у його мисленні стався, коли він зрозумів, що бажання отримати трохи більше грошей так легко змусило його відмовитись від своєї чесності. Чому він не міг просто бути чесним і сказати, що, на його думку, 2 тижні відпустки, яким він пожертвує, варті додаткових кількох тисяч доларів? Чому він не міг просто довіритись Богу, який в першу чергу забезпечить йому співбесіду і зарплату забезпечить? І на чому він засновував свій інтерес до роботи? На зарплаті чи на роботі, яку Бог дав йому виконати? Він зрозумів, що ширший вплив на суспільство, починаючи з усвідомлення того, що коли чесність принесена в жертву на вівтар грошей, то наступна брехня буде легшою. Він зрозумів, що інші люди, які можуть спостерігати за ним, можуть піддатися спокусі зробити те ж саме. Вони будуть довіряти один одному трохи менше. І він зрозумів, що працювати заради грошей, а не цінності, яку може принести сама робота, зашкодить культурі компанії, до якої він приєднується. Християни можуть протистояти неетичній поведінці, навіть якщо це означає великі жертви з їхнього боку. На щастя, історія християнської віри дає віруючим етичне підґрунтя, набагато міцнішу основу для доброчесних дій, ніж пропонує прагматичний підхід аналізу витрат і вигод. Ми повинні бути чесними, співчутливими і щедрими не тому, що це вигідно, що зазвичай так і є, звідси й підхід до етики, заснований на аналізі витрат і вигод, а тому, що це правильно саме по собі, тому що так ми шануємо волю Бога і Його задум для людського життя. Іноді, звичайно, це ставить нас у меншість і навіть у невигідне становище. Але, як зазначає дослідник Біблії Брюс Вальке, Біблія говорить, що саме визначення праведних людей полягає в тому, що вони ставлять себе в невигідне становище, щоб принести користь іншим, в той час як нечестиві готові поставити суспільство в невигідне становище, щоб принести користь собі. Інший набір чеснот. У попередньому розділі ми стверджували, що біблійна концепція спільної благодаті підкреслює спільність між християнами і нашими колегами по роботі, які не поділяють наших переконань. Отже, християни і нехристияни можуть мати однакову освіту і досвід, можуть разом цінувати досягнення в цій галузі і захоплюватися найдосвідченішими фахівцями, незалежно від їхньої віри. Важливо бути настільки вправним, старанним, кмітливим і дисциплінованим, наскільки це можливо. У посланні до Колосян 3, вірш 23 нам сказано: «Що б ви не робили, робіть це від усього серця, як працю для Господа». Ті, хто серйозно ставиться до цієї біблійної настанови, прагнутимуть здобути повагу своїх колег за якість і сумлінність своєї роботи. Це означає, що ми завжди говоримо те, що маємо на увазі, і робимо те, що говоримо. Щоразу виконуємо взяті на себе зобов'язання, як формальні, так і неформальні, а також є прозорими і справедливими.
Багато хто стверджує, що бути чесною і відданою людиною – це просто здоровий глузд, що для цього не потрібна християнська віра. На певному рівні це правда. Відомий додаток до книги Клайва Льюїса «Скасування людини» демонструє, наскільки різні культури та релігії схожі у своєму розумінні доброчесного людського життя. Тим не менш, християни оснащені етичним компасом і силою Євангелія, які можуть відрізняти нас, іноді різко, іноді тонко, від тих, хто нас оточує. Це відбувається тому, що біблійна християнська віра дає нам значні ресурси, яких немає в інших світоглядах, і які, якщо їх реалізувати, будуть вирізняти віруючих на робочому місці. Тома Аквінський, найвидатніший християнський богослов середньовічної епохи, розглянув чотири основні чесноти Платона – справедливість, мужність, поміркованість і розсудливість. І погодився з тим, що про них також навчає християнське святе письмо. Потім Аквінський додав до чотирьох основних чеснот три богословські чесноти – віру, надію і любов, тому що вони конкретно і унікально випливають з християнського откровення про характер Бога і його благодать. У той час, як стародавні культури безумовно цінували співчуття в певних межах, християнське вчення підняло визначення ідеї любові на новий рівень, включивши до нього любов до ворогів і прощення переслідувачів. Ці риси неприйнятні для тих, хто живе в культурах сорому і честі, де мстивість вважалася чеснотою. Французький філософ Люк Феррі у своїй історії філософії стверджує, що християнство взяло гору над грецькою думкою і домінувало в Європі. Особливо завдяки тому, що воно навчало в царині етики. Зокрема, грецька думка завжди вважала кінцеву реальність принципово безособовою, але гармонійна і божественна структура космосу стала ототожнюватися для християн з єдиною і неповторною особистістю – з Христом. До християнства як західні, так і східні культури уявляли собі спасіння як входження в безособовий і анонімний стан. Не існувало концепції, що ми походимо від божественної любові і можемо повернутися назад, щоб відчути її. Натомість християнство розуміло, що вища реальність вкорінена в особистості Бога, який творить з любові. Це спричинило перехід від анонімного і сліпового вчення про спасіння до вчення, яке обіцяє не тільки те, що ми будемо врятовані однією особою Христом, але й те, що ми будемо врятовані як особистості зі своїми власними правами. Християни зрозуміли, що ми створені з вічної любові і для вічної любові, яка є основним сенсом життя. Навіть християнське вчення про Бога як триєдиного, що складається з трьох осіб, які знають і люблять один одного від вічності, демонструє, що стосунки любові є основою всієї реальності. І кінцевою метою Божого творіння було створити світ людей, з якими він міг би насолоджуватися стосунками.
Бог створив людей не для того, щоб отримувати від них любов і пошану, а для того, щоб ділитися любов'ю, радістю, честю і славою, які він вже мав у Трійці. Любов таким чином займає найвище місце в християнській уяві. Як каже Ісус, бути повноцінною людиною означає любити Бога і любити ближнього. Все інше, наші досягнення, наші мотиви, наша ідентичність і наші почуття є похідними від цього. Звичайно, таке розуміння природи реальності матиме значний вплив на те, як ми виконуємо нашу роботу. Наприклад, чи є стосунки засобом для отримання влади, багатства і комфорту? Чи є створення багатства засобом служіння кінцевій меті – любові до ближнього? Один шлях суперечить суті Всесвіту, створеного триєдиним Богом, а тому не може ні вшанувати його, ні привести до людського процвітання. Інший – це теоретичні основи християнської віри та праці. Згадайте кліше про те, що ніхто ніколи не доживає до кінця свого життя і не шкодує, що не провів більше часу в офісі. Звичайно, це має сенс до певної міри, але є більш цікава перспектива. Наприкінці життя, чи хотіли б ви вкласти більше свого часу, пристрасті та навичок у робоче середовище та робочі продукти, які б допомагали людям дарувати та отримувати більше любові? Чи бачите ви спосіб відповісти «так» на це питання з вашої нинішньої кар'єрної траєкторії? Інший погляд на людство. Разом із верховенством любові християнська віра дає нам ще один ресурс для етичної поведінки, особливу основу для поваги до прав людини. Якщо кожна людина створена на образ Божий, вона має непорушні права, незалежно від раси, класу, статі, способу життя чи моральних якостей. Феррі каже, що серед греків і римлян цінність людини полягала в її успадкованих дарах і здібностях, а не просто в тому, що вона є людиною. Саме тому Аристотель міг писати, що деякі люди від природи народжуються рабами, оскільки вони не були настільки ж здатні до розвиненого раціонального мислення. Він говорив: природа хотіла б розрізнити тіла вільних і рабів, зробивши одні сильними для підневільної праці, а інші придатними для політичного життя в мистецтві як війни, так і миру. Отже, ясно, що одні люди від природи вільні, а інші раби, і що для цих останніх рабство є і доцільним, і правильним. На противагу цьому Джон Кальвін, один з протестантських реформаторів, писав: «Значна частина людей є найнедостойнішими, якщо судити їх за їхніми власними заслугами. Але тут Писання допомагає найкращим чином, коли вчить, що ми не повинні вважати на те, що люди заслуговують самі по собі, але дивитись на образ Божий в кожній людині, якому ми зобов'язані всією честю і любов'ю. Ви скажете: він заслужив від мене щось зовсім інше. Але що ж заслужив Господь? Пам'ятай не зважати на злі наміри людей, але дивитись на образ Божий у них, який своєю красою і гідністю вабить нас любити і обіймати їх.
Спираючись на унікальне визначення людської особи як носія образу Божого та безпрецедентну ідею любові як джерела мети та долі світу, християнство мало справити незмірний вплив на історію, ідеї та розвиток культури. Якби не християнський погляд на людину, наприклад, ніколи б не з'явилася філософія прав людини, якої ми дотримуємося сьогодні. Християнство вважало, що всі люди створені на образ і подобу Божу, а тому мають непорушне право на те, щоб до них ставилися з честю і любов'ю, незалежно від того, чи є вони культурно, морально і особистісно привабливими для нас, чи ображають нас. Масштабність цього етичного принципу вражає, і нічого подібного не було в дохристиянських культурах. Як зазначає Феррі та інші автори, таке розуміння прав людини виросло на ґрунті християнської віри в образ Бога. Як ця віра повинна проявлятися в тому, як християни виконують свою роботу? Кетрін розповіла, що коли вона вперше перейшла з бізнесу на роботу в церкві, вона розмовляла з колегою-пастором про деякі свої контакти в місті. Пастор повернувся до неї і м'яко сказав: «Кетрін, ти тепер працюєш у служінні. У служінні ми називаємо їх людьми». Тиск і практика ринку все частіше змушують нас раціоналізувати кожен аспект життя, аналізуючи ефективність. Люди стають контактами, які можуть вам допомогти, клієнти – очима та гаманцями, працівники – ресурсами для виконання завдань. Так легко виміряти цінність клієнтів, працівників і навіть парафіян у фінансових термінах. З суто економічної точки зору, акціонери, менеджмент, працівники, постачальники, клієнти та мешканці громади мають неоднакову фінансову цінність і важко не ставитися до них нерівнозначно в деяких аспектах. Але якщо з економічної точки зору одні цінніші за інших, то з богословської точки зору всі ми створені на образ Божий, а отже є рівними за своєю важливістю. Розглянемо випадок неминучого звільнення працівника з роботи. Звичайно, в різні моменти життя будь-якої спільноти деякі зацікавлені сторони повинні жертвувати заради довгострокового спільного блага. Тим не менше, до таких ситуацій можна ставитися з любов'ю. Керівники, які оформляють звільнення робітника, можуть зекономити власний час, дискомфорт і зусилля, видаючи короткі накази і не допускаючи жодної можливості для звільнених ставити запитання чи висловлювати занепокоєння. Але ставитися до людей як до людей з гідністю, а не як до взаємозамінних ресурсів, означає бути прозорим у наданні інформації, пропонувати широкий двосторонній діалог і прагнути дійсно переконати, а не просто контролювати реакцію людей.
Поводження з людьми з гідністю перед реальністю скорочення штатів і звільнень вимагає сильного морального компасу. Але віра в образ Божий може привести новий вимір у ведення організаційного життя. Як зазначають Феррі та інші, концепція прав людини, народжена з богословської чесноти любові, сьогодні широко використовується багатьма людьми, які не вірять у християнство або взагалі в Бога. Мільйони нерелігійних людей можуть пристрасно вірити і вірять у права людини. Але дехто також попереджає, що в повністю секулярному суспільстві без віри в люблячого особистісного Бога, з якого походить ця концепція, довгострокова прихильність до прав людини може ослабнути. Християни повинні залишатися абсолютно відданими розумінню прав людини, заснованому на образі Бога. Інше джерело керівництва. Більшість людей думають, що віра і духовність складаються з доктринальних переконань, моральної поведінки і духовного досвіду. Тому, коли вони думають про те, що Бог дає нам моральний компас, вони уявляють собі набір етичних правил і норм, своєрідну божественну інструкцію від Бога для життя. І, безумовно, це правда, що в Біблії християни отримують багато практичних етичних принципів того, як жити, і багато граничних ліній, що показують нам, якої поведінки ми повинні повністю уникати. Якби це було все, що Бог нам дав, це було б корисно, але недостатньо. Тому що не вистачає цілої категорії – мудрості. Згідно з Біблією, мудрість – це більше, ніж просто дотримання Божих етичних норм. Це знання того, як правильно вчинити у 80% життєвих ситуацій, на які моральні правила не дають однозначної відповіді. Не існує біблійного закону, який би вказував, на яку роботу йти, чи повертатися до школи, з ким одружуватися і з ким дружити, коли висловлюватися, а коли змовчати, укладати угоду чи відмовлятися від неї. Проте неправильні рішення можуть зруйнувати ваше життя. Як ми можемо стати мудрими, щоб приймати правильні рішення? Біблія вчить, що мудрість накопичується з кількох джерел. По-перше, ми повинні не просто вірити в Бога, а знати Його особисто. Коли Божа милосердна любов стає не абстрактною доктриною, а живою реальністю, це означає, що наше серце менше контролюється тривогою і гордістю, двома могутніми силами, які постійно змушують нас нерозумно, надмірно або недоречно реагувати на ситуації. По-друге, ми повинні знати себе. Багато поганих рішень походять від нерозуміння того, на що ми здатні і на що не здатні. Євангеліє оберігає нас від переоцінки чи недооцінки власних здібностей, бо воно показує нам як наш гріх, так і Божу любов до нас у Христі. По-третє, ми вчимося мудрості через досвід.
Нерозумне серце, засліплене своїми ідолами від істинної реальності, не вчиться на досвіді. Насправді, життєві злети і падіння можуть привести нас до багатьох хибних висновків. Горда людина звинувачує у всіх невдачах інших, а самоненависник бере на себе всю провину навіть тоді, коли за них відповідальні інші. Без пізнання Бога і себе, яке приносить Євангеліє, досвід може навчити нас мало чому. Але якщо ми пізнаємо Бога і себе, то час поглиблює наше розуміння людської природи, часу, в якому ми живемо, і того, як ми живемо. Ми дізнаємося про силу і використання слів, про те, як працюють людські стосунки. Все це веде до мудрості у прийнятті рішень. У Старому Завіті найкращою книгою для пізнання мудрості є книга приповістей. Приповісті – це багатий ресурс для подолання гніву, заздрості, гордості та зневіри, для протистояння спокусам краси, грошей і влади, для боротьби з проблемою самоконтролю, для прийняття рішень і для підтримки стосунків у доброму стані. А чого вчить Новий Завіт? Він бере на себе все, що Старий Завіт вчить про природу мудрості, але дає християнам новий і чудовий ресурс для того, щоб робити те, до чого нас закликають приповісті. Як ми можемо перейти від простого знання про Бога до пізнання Бога? Як ми можемо отримати глибоке розуміння власного серця і сердець інших людей? Відповідь – через Святого Духа, якого дає нам Христос, коли ми приймаємо Його з вірою. Новий Завіт називає Святого Духа Духом премудрості Ефесян 1:17 і силою 1:19. Павло молиться за своїх друзів, щоб Бог наповнив їх усякою премудрістю і розумом, що їх дає Дух. Колосян 1:9. Коли він говорить у відомому уривку з послання до Ефесян 5 про наповнення Духом, він закликає своїх читачів бути дуже уважними, як ви живете, не як нерозумні, а як мудрі. Ефесян 5, 15, 16. Бути мудрим означає знати, як найкраще стратегічно використовувати кожну мить. І це розуміння приходить під впливом Святого Духа, який також зміцнює і спонукає нас жити життям гідним Господа, Колосян 1:11, і називається Духом сили, любові та самодисципліни, 2 Тимофія 1:7. Але як Дух приходить до нас, щоб дати нам мудрість? Чи повинні ми сидіти в тиші і чекати, щоб почути голос? Зовсім ні. У Діях 15 ми бачимо, як лідери ранньої церкви дискутують про те, чи повинні новонавернені язичники дотримуватися єврейських законів про харчування та інших культурних звичаїв. По суті, вони вирішували питання організаційної політики. Текст показує нам, що вони інтенсивно дебатували і обговорювали питання, поки не прийшли до якогось рішення. Тоді вони прийняли рішення і розіслали його церкві із захоплюючими словами: «Духові Святому та нам здалося добрим, щоб…» Дії 15:28.
Іншими словами, вони використовували своє найкраще мислення і міркування, свої знання і свій досвід і прийшли до правильного рішення, яке вони приписували Святому Духу. Ось як Дух робить нас мудрими. У ніч перед смертю Ісус сказав своїм учням, що пошле Святого Духа, і коли Він, Дух істини, прийде, прославить мене. Івана 16, 13, 14. Дух не робить нас мудрими якимось магічним чином, даючи нам маленькі підказки та інсайдерські поради, які допомагають нам завжди вибирати найкращі акції для інвестування. Навпаки, Він робить Ісуса Христа живою яскравою реальністю, перетворюючи наш характер, даруючи нам нову внутрішню врівноваженість, ясність, смиренність, сміливість, задоволення і відвагу. Все це призводить до зростання мудрості з роками, а також до прийняття все кращих і кращих професійних та особистих рішень.